Я вітаю вас, мудрі, неповторні сонячні люди, сьогодні в цьому відео. І хочу вам розповісти дуже таку об'ємну, але корисну інформацію для вашого усвідомлення самих себе, як у нас відбувається зараз активація наших глибинних ресурсів, як ми з вами стали активуватися зовсім незвичними способами. І декілька прикладів я вам сьогодні скажу, от, а ви, будь ласка, прослідкуйте, як у вас то відбувається. Я вітаю всіх моїх нових підписників, я вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я вдячна всім тим людям, хто залишається зі мною вже певний час. І ми з вами далі йдемо в поглиблення самих себе, там, де ми розкриваємо наші здібності, таланти, наше призначення з вами, кожен своє. Ви відчуєте, що десь спрацьовує у вас так само якийсь такий клапан, який запускає механізм усвідомлення себе на новому рівні. І сьогодні тема така, знаєте, глибинна. Хто дивиться мене давно, ви знаєте, що я якось переплітаю вам, не завжди даю таку нагруженість енергетичну, інформативну на свої відео. Я їх чередую, даю трошки так, трошки так, тобто, щоб, щоб вас не напружувати і щоб ви могли сприйняти для себе саме ті речі, які вам потрібні. Тому сьогодні буде така об'ємна інформація, але ви відчуєте той об'єм через дуже такі тоненькі речі. Зараз я вам а, озвучу, що я відчула, коли я м, декілька днів крутила одну тему, і вона от все в мене перекликається, новий простір, новий простір, так, от, нова реальність, нова реальність. І я зараз буду говорити про нову реальність. І декілька моїх наступних відео так само будуть про нову реальність, як її відчути. Дуже цінне відео буде тим людям, які зараз вже перебувають в такому стані сприйняття, значить, що ви відчуваєте вже так само, що у вас відбулася активація, якась глибинна у вас там десь в глибині всередині. Але ви, можливо, не можете собі її ще пояснити такими, наприклад, простими словами, або просто на рівні от доусвідомити. От раз так, знаєте. І ось дивіться, як цікаво, не дивлячись ні на що, що де відбувається навколо. Багато чого є ілюзією, і взагалі світ Той, який був, він вже є просто ілюзією, яка дограє себе як ілюзія. І вона скоро перестане існувати навіть в наших свідомостях і взагалі в пам'яті нашій. Десь це звучить так, знаєте, трошки не так весело, тому що прощатися з минулим нам не дуже завжди буває легко, тому що там же ж було не тільки погане і важке, там було багато доброго, красивого, цінного. А доведеться це все забувати. І візьміть, багато чого забувається зараз. І тому, щоб бути включеним в цей процес, так, щоб бути включеним, ми потріб... нам з вами потрібно ем, резонувати от з, з тим миттєвим таким проявом. От проявилось щось, а ви раз і там себе відчуваєте. Проявилося щось інше, ви там себе по-іншому відчуваєте. В іншому моменті інший ти. В іншому моменті інша ти. Розумієте, як зараз відбувається це все? І ось на глибинному усвідомленні я хотіла десь тези собі такі маленькі написала, щоб не від... не відволікатися від того, що має зараз прозвучати. І так, друзі, ми з вами є ті, хто зараз якимсь дивним чином активуємо дуже важливі елементи давнього родоводу предків своїх. Ми є тут і зараз живі, які оживлюємо спогади, але це спогади не на рівні думок або тих подій, які були раніше. Це спогади, це активація, активація важливих елементів, так, які були раніше забуті. Тобто вони були якимсь чином не настільки ви висвітлені, не настільки прожиті, можливо, не згадані вчасно або ще щось. От зараз я просто буду вам говорити ці речі, так? А ви в собі відчуйте, як у вас, можливо, вже ви це відчуваєте і ви знаєте, що у вас це відбувається. Просто зараз ще як фішечка така, знаєте, десь стане от там, де треба. І виходить, що там, де ви активуєте, оживлюєте важливі елементи родової пам'яті, тобто раз і енергія потікла родова через вас, раз і потікла. Це відбувається, це відбувається таким чином, що кожен може тільки сам відчути. Я не можу вам сказати конкретно, як і що в кого. Я знаю, що це відбувається зараз через спогади про тих людей, кого ви давно забули, або просто, можливо, ви відчуєте Тих, кого зараз немає, а ви відчуєте настільки от їхню цю, їхню активовану, оживлену енергію, яка зараз проявиться вам в цьому моменті, де ви є. І ви є та людина, яка саме зараз, саме в цей час має зробити цю роботу. І ми робимо всі цю роботу, повірте. Це знов-таки потрібно робити. Я вам кажу просто, знаєте, про такі дуже цінні речі, які, можливо, ви ніде не почуєте. Можливо, ви відчуєте в моїх словах не поверхневий сенс, а глибинний сенс для себе, для того, щоб ви зрозуміли цінність свою перебування ось тут на землі в цей момент, до якого ми з вами стільки часу йшли. І ось, крім цього всього, що ми активуємо важливі елементи отих таких родинних, родинних, скажімо, родоводів, цілих родоводів наших предків, ми ще з вами живемо в такому часі, що ми активуємося зовсім непередбаченими новими способами. Ми настільки активуємо свої, свої ресурси, свої якісь глибинні речі про себе. Так само десь колись взагалі то було втрачено, а зараз воно активується в тобі. І ти уявляєш собі так, ти в кожному моменті інша, інший, але ти живеш і з цього об'єму себе уявляєш, як то ти несеш якусь таку оживлюючу місію для багатьох скритих речей, які не були проявлені для тебе, для оточення, для роду, для світу взагалі. Так відбувається розпаковка якихось важливих речей і в кожній людині. Розумієте? І тут я от хочу сказати вам, що ви є та людина, і за вами роди стоять, так? Кожен, хто розуміє цю роботу, ви знаєте, що це елементарно просто, це нічого для цього не треба робити. І чому це так важливо? Якщо ми з вами можемо активувати себе зовсім непередбаченими способами, яких ми раніше, наприклад, навіть не знали, десь це відбувається так от просто на рівному місці, і, і знаєте, так ідеш, ідеш там часом, чи думаєш щось, чи щось робиш, а в тебе раз, ой, а я ж, я ж не думала, що так воно буде. А я роблю це зовсім по-іншому. Я так не планувала. Тобто так виходить. І ти даєш і береш і піддаєшся цьому моменту і кажеш, добре, я зрозуміла, це вже щось важливе мені прийшло. Добре, я беру це, дякую. Звідки прийшло? Нема різниці. Тут важливо усвідомити, що воно прийшло. Не розбиратися, брати і йти далі.
Я просто це розумію, бо дуже все швидко змінюється, і просто відслідіть, будь ласка, це в собі. От, і, і от дивіться, самий важливий момент, що коли ми з вами повністю активовані, так, включені повністю, коли в нас немає з вами отих дірок ніяких, так, пробілів, коли немає розриву у свідомості, тріщин немає, так, є оце ущільнення до єдності своєї, тоді ми стаємо отим об'ємом, про якому, про який я вам весь час говорю в минулих відео і в цьому відео, ми стаємо об'ємними, тобто ми себе відчуваємо поза часом. Поза часом. Час інший, час змінився. І дуже важливо, знаєте, усвідомити, що... Як це його пояснити правильно? Щас, зараз скажу. Багато хто з вас чув про місця сили, так? Е, ми приходили туди, колись я давно ще, е, десь років, близько тридцяти років тому, двадцять п'ять, десь так. Я вже так відчувала конкретно місця, де мені от хочеться бути, так? Де я приходжу. Але, друзі, я вам зараз скажу з нового світу, як це виглядає зараз. От коли вже в нову реальність входиш, як ти сприймаєш ті місця сили? Багато з вас, хто володіє такими речами, так, відчуттями свідомими, коли ви приходите, вам хочеться піти кудись, так? Хочеться піти на місце сили, хочеться побути там, хочеться відчути щось, але ми завжди йшли туди, щоб щось узяти, так? Ну як би, відчути якусь енергію, щось при, при, притягнути щось, посидіти, так? Ми мало хто з нас замислювався тоді, що ми там, в тих місцях, де ми є, де нам хочеться піти чомусь спонтанно, або просто навмисно їдемо, або йдемо, що ми там для того, щоб дати тому місцю, себе туди привести тому місцю, щоб там відбулася якась циркуляція енергії. Коли стоїш на горі, так, як я вам кажу часто, ви, коли ви уявляєте місце в практиках медитативних, в практиках аутотренінгах, там, так, де ви в цих ментальних практиках, коли ви заходите туди, ви маєте відчути те місце. Ви знаходите його інтуїтивно. Це просто я вже кажу так, щоб ви точно відчули. Коли ви закриєте очі, згадаєте місце саме ваше улюблене, де ви хочете бути, ви завжди згадаєте саме місце сили.
І я зараз скажу вам одну таку фішку, шикарну фішку. Це, до речі, трошки забігаючи наперед, бо про ці речі ми будемо якраз говорити на наступному занятті в моїй школі. Але зараз уже вам такий анонс, друзі, я знаю, що ви дивитесь мене. А я хочу сказати, що саме усвідомлення того, що ти є людина, живуча на землі, і що ти приходиш на якісь місця, щоб їх активувати, і що там має спрацювати якась програма, яка запустить зміни в просторі всьому, так? Це не те, щоб потрібно туди нести якийсь камінчик. Я зрозуміла, чому в багатьох книжках пишуть там, так, в цьому, де пишуть, описують речі, що людина там має прийти закопати щось, так, або прийти якогось камінчика знайти, або прийти там ще щось, якусь дію, ритуал якийсь провести, запалити вогнище, заспівати пісню. От кажуть, так, от приводить тебе туди. Друзі, зрозумійте, нас приводить туди, де ми маємо просто бути самі собою. І ти тут є хто? Ти є ключ. Люди-ключі. Це дуже отака об'ємна тема відчути себе ключем. Зараз багатьох з вас, я знаю, що тут багато людей, які вміють відчувати такі речі, і у вас просто зараз така переключиться так щолк, така штука, і ви відчуєте себе отим ключем. Я вам скажу навіть, як це відчувається, коли ти приходиш в якесь місце, навіть коли ти не думала там бути чи не думав, так? А тебе туди тягне, ти маєш послужити там ключем. Так от я, друзі, зараз спускаючись з цього всього там, де місця сили, де ти ключ, де ти з собою щось відкриваєш, так? Ти прям всередині себе відчуваєш оту силу. І то є сила не та, що тобі щось туди затікає, чи щось тобі дає. Так? Ми часто казали, там потік, прийди до мене, там зверху небесний потік, цей божественний, так? А земля матінка, коріння наші ноги, як ті е, такі, е, ну, тобто сканери туди всередину, тобто відчути від землі, там, так? А тепер я вам даю іншу інформацію трошечки. Ви відчуйте, ви є ключ. Ключ, який відкриває щось в цей момент, коли потрібно це зробити. І прямо всередині, коли ти заходиш в таке місце, в тебе всередині перевер... ти відчуваєш прямо, як це відкривається цей замок, такий так щолк, щолк. Чуєте? Я не знаю, як це по-українськи сказати, щолк. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Провертається сам ключ, і там воно отак образується всередині тебе таке відчуття, що ти щось відкриваєш. Так от важливо зрозуміти свою силу і цінність на землі, не тому, що ти там десь від когось щось просиш, тобі там там вливається, там звідти всмоктується. То все спонтанно відбувається, то нормальний процес, воно само собою так іде. Розумієте?
А сам факт, що ти є ключ, який в цей момент запускає е, дуже неймовірні речі. Так? Навіть коли метелик крильцями махне, він запускає в хвилі, які можуть спричинити будь, будь-які наслідки. А вдумайтесь, людина, багатовимірна істота, яка водночасно має бути і є присутньою у багатовимірному просторі. Так? Круто, круто, круте знання, круте знання. Сьогодні віддаю вам просто так, але саме в моїй школі ми запускаємо такі процеси через себе, тому що ми є люди-ключі. Кому цікаво, ніколи не пропадайте, скоро буде в мене новий курс, знову ж таки, інтеграція особистості, мій крутий курс на два місяці. І це саме оте, там відбуваються речі, про які я завжди говорю на моїх відео. Там просто реально вони відбуваються. Так от дивіться, друзі, ви зрозуміли, да, що є людина-ключ. І як відчувається оте а, провернення ключа, провернення, оти як ключ, ти ключ, і ти в цьому місці, і ти відчуваєш так, ух, раз тебе розвернуло, раз розвернуло. Це йде така, це така йде, ну от якщо це, ну, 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 звичайно, що це від, енергетичне місце, так, але я просто хотіла сказати, що це як величезне перехрестя на якомусь такому базовому е, і клітинному рівні це йде, це відчуття, його можна відчути в фізичному тілі, фізично, тобто так, і це йде вам як підтвердження того, що, так, що, що ви людина-ключ. Ви просто це а, в собі а, відмітьте. І далі я ще хочу сказати, далі хочу сказати, що не тільки в місцях сили ми можемо бути людьми-ключами. Ми з вами люди-ключі. Якщо, наприклад, десь потрібно розв'язати якусь ситуацію, вплинути на неї, ти є людина-ключ. І якщо ти людина свідома, усвідомлена, і ти дорозвинула себе до рівня адекватності сприйняття світу, тобто ти адекватно сприймаєш будь-що, що відбувається навколо і всередині людей, тоді така людина є неймовірно мудрим ключем, так? Яка повпливає так, що розкриється замок, який був закритий, можливо, дуже багато сотень, а то й тисяч років.
І це я знов-таки про, про родові активації вам кажу, про елементи ті, що ми активуємо через себе, про те, що ми зараз з вами такі неймовірні люди. І це вже інформація вам з нового світу. Світ, який, наприклад, я відчуваю і я бачу це в собі. Тобто я людина нового світу. Факт. Знаю, вірю. І в мене немає абсолютно жодного сумніву в цьому. Тому що я там живу. І серія моїх відео буде про те, як я там живу. Я вам ще покажу зараз так само. Ну, не зараз, пізніше. <laughs> Ще розійшлася. Мені тільки дай туди, в той новий світ, то я вже почну вам тут розповідати все. Але факт, це знання високого порядку. Це чому, чому високого? Вищого порядку? Тому що воно вже, воно вже вплітається в наше життя. Так от людина, яка є ключем. Скажіть, будь ласка, я людина-ключ, коли я приходжу до вас, наприклад, так, в цьому відео, і у вас є якесь питання, як ви мені часто пишете, я подивилась ваше відео, я почула, що ви сказали, і у мене розклалося все те, що я хотіла почути. Тобто я усвідомила речі, получила, отримала відповіді на свої запитання, в мене все склалося, дякую. Так от я вам дякую. Я вам дякую. Тому що ви так само ключі, ви так само підете вже з цим знанням в те місце, де треба, станете, просто мовчки навіть постоїте, а ви вже послужите ключем. І відкриєте ще якийсь замочок, який потрібно відкрити. Тобто те йде активація, з'єднання йде, розумієте? Це дуже важлива інформація, коли а, багато хто є ключем, але просто вдумайтесь, ключем чого ми є. Ви просто замисліться, ключем чого ми є? Що ти ключем своїм відкриваєш? Коли ти зрозумієш, що ти ключ, то ти зможеш відкрити будь-які двері. Будь-які двері. Ти не будеш шукати ключі, як то кажуть. Іди там шукай ключі. Там ключа знайдеш, там ключа знайдеш, там ключа знайдеш. Друзі, якого ключа? Ти є ключ. Якщо ти знайдеш відповідь на свої запитання, якщо ти активуєш в собі всі ці е, глибинні речі, ти стаєш поза межами часу, ти стаєш цінним ключем для себе, і ти знаєш, що цей ключ відкриє будь-які двері. І для того, щоб розвинути свої потенційні здібності, стати ключами мудрими, стати ключами саме то, тих дверей, які ведуть саме в новий світ, там, де тебе просто омиває любов і благодать, тоді треба приходити куди? В школу вищої інтеграції людини і навчатися там. І, друзі, я прошу вас, зайдіть, будь ласка, на мій сайт, там у мене є курси для самостійного опрацювання, так? Курс «Хто я» ви можете придбати.
Тому що без тих, наприклад, активації тими, тими курсами початковими, так як я там пишу базовий курс, так? На, на інтеграцію особистості ви зайти не можете, не зможете, тому що вас, у вас не будуть активовані, активовані ваші ресурсні такі глибинні енергії, які зможуть вживитися з тим всім, вам буде важкувато. Ну, тим людям, які не працювали ще в такому плані. А якщо ви опрацьовані, якщо ви пройшли вже якісь моменти такі, тренінги там, і якщо ви людина така вже трансформована, так, то тут, звичайно, звичайно можна. Але я завжди буду уточнювати тому цей момент. Не думайте, що це все так воно легенько. Ти, якщо отримуєш знання, ти маєш знати, для чого воно тобі потрібне. Ось так. Якщо ти не знаєш, для чого воно тобі потрібно, ти не знаєш, що ти з ним будеш робити, тоді тобі треба ще трошечки почитати щось, подивитись там і ще так далі. Але навіть коли ви дивитесь мої відео, ви так само активуєте в собі дуже чудові речі. Тому що в мене немає ніякої прив'язки ні до чого. Я вам даю тільки те, що дійсно от зараз проходить, прям протікає прямо так в просторі, протікає. Тобто воно торкається як знання і каже, озвучте це, будь ласка, нехай вже тіче далі. І ось тисячі тисячі людей подивляться це все, у них складуться свої думки на цей, на цей рахунок, в них активується той ключ, і людина зрозуміє, яка вона важлива є тут, і вона буде цінувати себе. Так що на зараз я закінчую своє відео, я залишаю вам посилання завжди знизу. Під відео в описі, там в мене є такі ці синенькі полосочки, ви там можете туди кликнути, зайти, глянути, що вам треба, якась інформація. Можете знайти мій плейлист, там де вірші є, які я туди, небагато, правда, але є. І ви завжди просто відчуваєте, що ви саме там, де вам треба бути. І якщо вам інформація дає розширення, спокій, глибинне тепло, радість, коли у вас пробуджується отам всередині, там, як я кажу, квітонька, серденька розпускається, розкривається, коли ви пелюсточки розгладите, коли ваша душа радіє від того всього, коли вам добре, це ви там, де треба. Там, де вам сковує щось, у вас включаються сумніви, десь страхи вам нав'язують, там ще щось, новини ті, що дивитесь, там якісь передбачення дурні, там лякають вас з усіх отих от ресурсів. Друзі, облишайте то все. Просто пролистайте, не беручи нічого, і просто знов-таки поглиблюйтесь в себе, пізнавайте свою глибинну природу. І це буде дуже велике корисне знання, яке ви отримаєте з глибини своєї, а не десь.
Так що всього вам найкращого. Бажаю вам самого, самого ясного розуміння, щоб ви знали, що життя є цінним, і ти є той, хто є ключем. Ключем, через який відбувається єднання. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Всього доброго.